Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна неділя, Христос Воскрес! Живемо, радіємо, витриваємо, молимось. Звісно, бережемо себе, бережемо своїх близьких. Знаєте, так багато зараз на фестивалі різних проповідей, свідчень. І дивує те, що не дивує, а так скажемо, дуже часто священники розповідають про гріх, про ад, про пекло, про небо, про рай. Ну, і так рідко хтось розповідає про наслідки в цьому житті, вже в нашому житті. Тобто, бо ми можемо так склонитися до того, що гріх, ну, гріх несе тільки таку, знаєте, заборону проходу в рай. Ну і спокійно собі можемо грішити. І так більшість таких людей, які, скажімо, не віруючі, але вони всі віруючі, просто що вони надіються на останнє Боже милосердя, тобто перед смертю покаятися. Ці люди, ну я таким був також, ну що тут гріха таїти, я відійшов від Бога, бо знав, що є такий бонус, сектор приз на барабані. Це є покаятись перед смертю, і ти попадаєш в рай, і тобі не треба все життя страждати з Богом, ну, бути бідним, нещасним, страждалим, а бути собі спокійно, спокійно собі жити. <laughs> І це дає таке, знаєте, таку, скажімо, цей шанс дає таку ложну, неправдиву правду, неправдиве розуміння, до чого призводить гріх, до чого призводить сьогоднішній твій гріх. Бо ти сьогодні згрішив, та думаєш собі, та через місяць піду до сповіді, або там Пасха вже через півроку, піду собі спокійно посповідаюсь раз в рік і все, і досить. І забуваємо про те, що є наслідки, є прокляття, які входять вже сьогодні в твій день. І ти згрішив не тому не грішимо, знаєте, стараємось не грішити, щоб попасти в рай просто. Колись там, коли помру. Ну, а для того, щоб в своє життя сьогодні не пускати вже якесь нещастя, якісь хвороби, якісь незгоди, незладки, смутки, тривоги. Це все впускаємо самі в своє життя через власний гріх. Тому давайте з сьогоднішнього дня не легковажити такими речами і дійсно дивитися на кожен день як на останній, а не, ну, я маю ще час, маю там ще покаятись, зможу покаятися. Ні, сьогодні. Сьогодні маєш час, щоб жити щасливо. Завтра вже, може, не будеш мати. І сьогодні візьмемо посилання Цариці Мир, 25 липня 2023 року. Дорогі діти, в цей благодатний час, коли мене Всевишній посилає. Коли мене Всевишній посилає вам, щоб вас любила і вела дорогу навернення, приносьте ваші молитви та жертви за всіх тих, які далеко і не пізнали Божої любові. Дітоньки, ви будьте свідками любові та миру для всіх немирних сердець. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І бачимо, Марія нас заохочує молитися за тих, хто не пізнав Божої любові. Не каже за грішників, за тих. Ні, вони просто не пізнали Божої любові і, власне, і живуть в такому, знаєте, такій брехні, що я покаюсь в останній момент. Ось ці люди, які не пізнали Божої любові, вони живуть тим, що просто потім уповатимуть на Боже милосердя. Ну і добра стратегія начебто. Начебто, здавалось, добра стратегія. Може, ти попадеш і в рай, так, отак Слово Боже каже, що покаяний грішник буде потрапить до неба. Але як ти проживеш це життя? Чи будеш ти в цьому житті щасливий? Чи ти будеш пахати постійно в боргах, в нещастях, хворобах? Від тебе залежить це. Від сьогоднішнього твого рішення залежить, власне, яке ти будеш мати тут, на землі, життя. Бог дає всім майже однакові умови. Лише людина вибирає собі, який мати шлях. Або в прокляттях жити, або в благословіннях. Тому треба молитися за цих людей, які не пізнали Божої любові. Бо коли вони пізнають, то і в нас не буде проблем. Так, добра така думка, я почув, що всі ми маємо проблеми від тих людей, які є без Бога, які не пізнали Божої любові. Коли всі люди пізнають Божу любов, то будемо жити як в раю вже тут на землі. І ми маємо все для того, щоб жити тут в раю. Маємо всі ресурси. Якби не було корупції, крадства, знаєте, такого зажерливості, різного такого роду, щоб мати більше за всіх, ну, різних таких пих, гордісті, то ми б вже жили в раю, бо маємо достатньо ресурсів, щоб всі були насичені, не голодували, мали всі достаток. Все у нас є. Лише нема Бога. Лише нема Бога. Сюди ще додати Бога, поставити на перше місце, і вже будемо рай мати на землі. Неймовірно. Бог уже нам дав цей рай, але ми його трошки втратили. Ну, але не будемо говорити глобально, будемо говорити про наше життя. Ти можеш впливати сьогодні на своє життя, на своє здоров'я також само можеш впливати. Ти тільки можеш впливати на те, що ти можеш впливати. То давайте впливати на те, що можемо впливати, і молитися за тих людей, які не пізнали Божої любові, яких ми знаємо, наших навколишніх, не всіх в огулі, так? Бо ми за всіх розбіжимося, що моя молитва за всіх. Але можемо молитися конкретно того, за свого директора, за свого, не знаю, сусідку, сусіда, якого ти ненавидиш, або родичі, з якими ти не спілкуєшся. Давайте за них молитися.
Сьогодні практика. Будемо молитися за цих людей. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.